А ми вже в Єгипті. А знайшли самічку таку гарну гойдалочку. Тут така чудова погода. Не дивлячись на те, що зараз февраль чи лютий місяць. От, вода тепленька, тут в морі червоному, гарні рибоньки. От, наслаждаємося теплом і сонячним світлом. Получаємо вітамін Д, заряджаємося енергією. А дітки наші дуже щасливі, бо сонячний світ, ну такий і тепло, то воно дуже добре позитивно впливає на здоров'я і розвиття діток. І дітки більш позитивну, так сказати, енергію ростуть, созрівають, возростають тілесно і духовно. Да? Рибки там маленькі ми бачимо, ми зараз попливемо ще на такій лодочці, то що там стоїть прозрачним дном, дивиться ще рибок. Бо тут в Червоному морі є корали, і там багато маленьких коралових рибок так є. От, тут ми знайшли таку велику качечку на пляжі. І Амічка дуже полюбляє качечки. І на цьому червоному пляжі їй ожидав сюрприз. Здорова, здорова качечка, на яку можна залізти, на яку можна посидіти. От це і буде пам'ять на всю життя потім. Що вона колись маленькою сиділа такою качечці великою жовтою, а ще й такою крутенькою, в таких гарних окулярчиках. От, а там ззаді, да, а там ззаді далеко-далеко, от, на горі гостиничка, називається Айда Хотель. Там, де колись тато з мамою у 2013 році відпочивали. От, якраз вона сюди якась відніється. Тут такий гарний залів. От там десь от, є заплив. І тут ще дуже вода тепла, нема великих хвиль. І акули не запливають. І можна відпочивати і насолоджуватися тепленьким морем червоним і тепленьким, так сказати, сонячним світом.
А тут наша Амічка в пісочку грається.
Я хочу ще помалювати, ми ще пливемо в відкрите море, а не відкрито от дівчинка. Маленька. Лодці з прозрачним дном, скільки ми з моєю дружиною їхали подорожували, ми також лодці ніколи не пливали, тут корали і дуже гарні рибки. Разні синенькі, жовтенькі, червоненькі. О, там синенькі багато. О, такі корали великі починаються. О, такі великі корали.
Дома нема.
Така у нас лодка. Ось там наш капітан в зеленій кофті пливе. О, там по берегам такі скали. О, теж відкрите море. О, там на парашути пливають, о, летають. Ще летиком сам ми колись летали. Такі пливають. А так всі люди вокруг сидять. А наша мама з Амічкою посередині на фоні рибочок. Бувайте, любі друзі! Ми побачили гарних рибок і вам показали, і попливали на лодочках.